Завдяки Генпрокуратурі Росії у вітчизняному відомстві дізналися ще про двісті дев'яносто одного зрадника. Про це у своєму Фейсбуці написав генпрокурор Юрій Луценко. Він опублікував листа, який надійшов йому від російських колег у зверненні. Російські правоохоронці висловили стурбованість нашим кримінальним переслідуванням за державну зраду прокурорів Криму. При цьому ГПУ Росії надала указ за підписом президента-втікача, підписаний Віктором Януковичем ще в березні дві тисячі чотирнадцятого року в Ростові-на-Дону. В цьому документі зафіксовано вихід з громадянства України п'ятсот дев'яносто прокурорів Криму. Таким чином, українські слідчі отримали беззаперечний доказ вини двохсот двадцяти дев'яти колишніх українських прокурорів, яким вже оголошено про підозру, а ще дані про двісті дев'яносто одного зрадника. Про це повідомив Юрій Луценко. За це генпрокурор України підписав подяку російським колегам. Однак при цьому зазначив, що ті не вгледіли, що на указі підпис лише Януковича, а от справжній документ повинен мати ще й державну печатку.